Мемуари Кім Портер – лише верхівка айсберга змови Діді. Книгу, яку ймовірно написала покійна дівчина репера, наближені до Кім Портер називали підробкою. Проте це не завадило цій книзі очолити хіт-парад Амазон і дати уявлення про зростаючу параною навколо цієї справи. Слідчий Кріс Тодд, який кілька разів писав на пошту журналу Vanity Fair, цього разу захотів розповісти щось цікаве про справу Діді. На початку вересня дві тисячі двадцять четвертого року вийшла книга, яку видали самостійно під назвою «Втрачені слова Кім», яку на Амазон рекламували як мемуари Кім Портер, померлої колишньої дівчини Шон Діді Комбса, з яким у неї було троє дітей, а також сім'я, син від попереднього шлюбу, якого Комбс усиновив. Коли минулого тижня прокуратура оголосила проти хіп-хоп магната звинувачення в секс-торгівлі і рекеті, це викликало зрозумілу хвилю інтриг. І враховуючи його щупальця, як у Епштейна навколо слави та багатства, передбачувані відтінки змови. Нагадаю вам, що репер Діді не визнає своєї провини. Втрачені слова Кім піднялися на вершину списку бестселерів Амазону перші дні ув'язнення Шона Комбса у федеральній в'язниці в Брукліні. За словами Тода, мемуари засновані на флеш-накопичувачі, які Портер залишила після своєї смерті у дві тисячі вісімнадцятому році. Ця флешка має відеозаписи, на яких Діді займався сексом із знаменитостями. Кріс Тодд сказав, що отримав частину диску від джерела знаменитостей, яке було дуже близько до Діді та Кім, і яке об'єднало зусилля з іншими хіп-хоп джерелами, щоб донести ці матеріали до Тода. У книзі «Втрачені слова Кім» авторка розповідає про жорстоке поводження та насильство, описує складну серію обмінів партнерами та сексуальних експериментів. За участю багатьох знаменитостей передбачувані мемуари Портер закінчуються тим, що вона нібито передбачила власне вбивство, коли захворіла і написала друзям: «Він все-таки мене дістав», в тому значенні, що її життя скоро обірветься. Версії цієї теорії кружляли в колах пліткарів після раптової смерті Портер від пневмонії у віці сорока семи років. Минулого року, відколи Комбса вперше звинуватили в сексуальному насильстві, вони знову набули актуальності в інтернеті. На подкасті діджея Академікса Дональд Трамп-молодший сказав, що його колишня дружина Ванеса дуже добре знала Кім Портер, і вона не вірить в те, що Кім померла своєю смертю. Колишній чоловік Портер Альберт Джозеф Браун розмовляв з Кім за кілька днів до її смерті і у своєму інстаграм-аккаунті закликав до розслідування цієї ситуації і назвав це справжнім вбивством. Коротше кажучи, Кімберлі ніби забрали у нас, продовжив Браун, щоб вона не змогла спровокувати лавину, яка принесла сатану до їхніх покоїв, очевидно натякаючи на Діді. Тим не менше він наполягав на тому, що передбачувані мемуари могли бути фальшивими, принаймні частково, і погрожував судовим позовом проти їх творців. Браун допускав, що існувала така річ, як оригінальні нотатки до книги, з яких було зроблено фейкове неавторизоване редагування.
Друзі та родина Портер, включно з Шоном Комбсом, через його адвоката відкинули книгу як вигадку. Лаванда Лейн, подруга Кім Портер, ще з часів, коли вони працювали на Motown Records, заявила, що ці мемуари повна брехня. Вона розкритикувала той момент, де описувалося, що Пафі кинувся яйцем у Кім. Якби це було правдою, вона б точно вбила б його в ту ж хвилину, заявила Лейн. У книзі Кім Портер стверджує, що знайшла відеозаписи сексуальних стосунків Шона в сховищі його спальні та планувала зробити копії для себе, щоб захиститися від будь-якої потенційної негативної реакції, коли вона залишить його. Однак вона бачила відеозаписи і була вражена. Гей-вечірки – це одне, а секс з неповнолітніми хлопцями – це зовсім інше. Видавець мемуарів Кім Портер стверджує, що йому запропонували доступ до нібито секс-записів репера, включно з поп-зіркою підлітком. Мені дали мемуари на шістдесят сторінок, мені також дали фото і сказали, що якщо я хочу отримати доступ до відеозаписів сексу Діді, я також можу це отримати. Він стверджує, що друзі Портера та Комбса, які передали йому мемуари, також мали копії плівок і що були спроби продати їх голлівудським продюсерам документальних фільмів. Нещодавно fifty Cent сказав, що він знімає документальний фільм про Діді, можливо, саме він купив ці записи. У мемуарах розповідається про низку скандалів, пов'язаних з Шоном Діді Комбсом, у тому числі про стрілянину в клубі у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, у якій було звинувачено репера Шайна. Діді змусив його взяти звинувачення на себе. Після чого Шайн, маючи лише один хіт і великі надії залетіти у реп-гру, опинився на нарах, у той час як Діді і його тодішня дівчина Дженніфер Лопес були заарештовані, але пізніше були звільнені. У книзі також обговорюють ймовірні оргії, організовані Діді, які деякі учасники заперечують. Цитата: «У нас не тільки був секс у трьох, але й обмінювалися партнерами», продовжила Кім Портер. Колишня партнерка Діді стверджувала, що у неї були відкриті стосунки з репером, детально описуючи зустрічі з іншими знаменитостями, включно з відомою заміжньою жінкою та репером Тупаком Шакуром. Шон Комбс кілька разів фізично знущався над Кім Портер. У книзі розповідається про тривожні випадки фізичного насильства, які Шон Діді Комбс завдавав Кім Портер. Хоча історія насильства Комбса, включно з витоком кліпу, на якому він фізично нападає на свою колишню партнерку Кессі Вентуру, робить ці звинувачення більш достовірними, мемуари містять конкретні розповіді про насильство. У липні дві тисячі двадцять четвертого року близька подруга Кім Портер Ебоні Електра звернулася до пліткарів в Інстаграм, заявивши, що жодної книги не було в роботі, незважаючи на твердження, що Портер писала її перед своєю смертю від пневмонії. Що ви думаєте з цього приводу? Чи винен насправді Діді? Пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!